Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Сьогодні буду садити тюльпани, цибулини тюльпанів. Я завжди саджу тюльпани ось у такі кошики для цибулинних. Тюльпани я викопую, їх просушую, зберігаю в сухому місці, а потім восени саджу у кошики. Чому у кошики? Тому що мені так зручно, по-перше, потім я, коли тюльпани вже відцвітаються, я їх можу просто витягнути разом, викопати разом із кошиком, поставити у землі на дозрівання тюльпани. І на цьому самому місці можу посадити, наприклад, якісь однорічні рослини, ті самі айстри, чи цинію, чи чорнобривці. Це дуже зручно для тих, у кого немає мало місця, наприклад, так як от у мене місця для квітів небагато. До того ж, усі дітки, які утворює цибулина, вони залишаються в кошику. Не потрібно їх потім шукати десь у землі, тим паче, що якщо довго не викопувати цибулину тюльпану, то вона глибше, глибшає, і потім уже можна і різати, порізати лопатою, і не знайти, і вилізе цибулинка, ця маленька дітка, на рік чи через 2 роки, через 3 роки. Ми, можливо, і забудемо, що там вона залишилася в землі. Тому я ось купила давно вже, мабуть, років, ну, може, років 8 тому назад я купила такі кошики, вони дуже зручні і вони зберігаються гарно, не ламаються. Один раз купила, і в мене їх багато, ось таких. Сюди можна садити і не тільки тюльпани, можна всі цибулині, які у вас є, навіть гладіолуси можна садити у такі кошики. Можна і нарциси, і гіацинти. Ну, тобто, одним словом, все, що є цибулинка і що треба садити восени чи навесні. Ось я набираю землі, ну, набираю досить таки немало. Додаю я сюди добриво, можна будь-яке, можна попіл додати, можна взагалі нічого не додавати. Ну, у мене ось таке добриво універсальне для осіннього внесення, я потрошку додала. Ось. Перезмішую. Ось отак. До речі, можна садити не обов'язково у ці такі корзинки. Я от зараз ще вам покажу далі у відео, що ще буду садити.
Це дуже зручно. Я не знаю, хто садить тюльпани. Ну, тюльпани чому я викопую? Тому що в мене тюльпани сортові. Якщо їх не викопувати, то вони тоді, як би кажуть, перероджуються. Тому я їх завжди викопую. Але так у цих корзинках їх дуже зручно викопувати. І ще плюс у тому, що, наприклад, от я саджу великі цибулини, я знаю точно, що вони зацвітуть в цьому році. Але є такі цибулинки, які не зацвітуть. Але я їх все одно саджу сюди ж на дорощування. Я знаю, що вони тут будуть рости в мене, не загубляться. За рік вони виростуть. Я їх знову ж витягну, просушу. І таким чином можна їх виростити, не загубивши ось такі маленькі цибулинки. Можна ще садити ось такі горщики, де є ось отак багато дирочок. Вони є різної величини, різного об'єму. Я теж отакі, якщо в мене багато посадкового матеріалу, то я часто саджу ось отакі горщики. Сюди можна садити дітки теж на підрощування. Якщо взагалі дуже мало діток, то я отак настрикаю один біля одного, і нехай вони ростуть собі. Щоб вони не заважали мені влітку, я викопую разом із землею, і вони в мене стоять у тіні і ростуть ці дітки, поки не посохне листя. Теж ось так я практикую, саджу у такі горщики. Дуже-дуже зручно. Викопав і знаю, що цибулинка не пропаде, не поріжеться, не заглибиться, буде ціленька. Ось отак я розложила кошики. А тепер я їх позагрібаю землею, не глибоко саджу. От зараз хочу показати, я загрібаю. Ось я посадила у горщик, який я вам показала. Але частинку ось цю я залишаю трошки. Вони змерзнуть в землі, вони не змерзнуть. Вони зацвітуть все як треба. Але я буду знати, що в мене тут горщик. От, наприклад, кінець травня мені потрібно буде садити на цьому самому місці айстри. То я знаю, що вони ще будуть деякі цвісти. Я тут можу вже посадити айстри. А потім це викопати, коли вже вони відцвітуться. Але буде ще зелене листя, я разом з землею викопую і, як я вже казала, ставлю, щоб вони дорощувалися у затінку.